І тут представлені різні митці і різні заклади культури. Всім дуже вдячний, що відгукнулися. І ми відбирали найкращі роботи, найкращі артбуки, які сьогодні презентуємо, ті, які вийшли в фінал.
Я хотіла вам представити два своїх журнала. Перший журнал – це «Жінки, мир, безпека». Вони, цей журнал зроблений на тему гендерної рівності та гендерної дискримінації. Саме в цьому журналі акцент на тому, як ідентифікувати гендерну дискримінацію. Приводяться чіткі приклади, як це проявляється.
У мене тут ліногравюра, ем, вона дзеркальна, але якщо е, подивитися на неї е, крізь дзеркальну мозаїку, вона буде набути правильної форми. І його ідея в тому, що е, ну, треба е, зазирнути до себе, от, щоб побачити якусь істину.
В мене зібрано трохи статистики та трохи актуальних стереотипів, які існують в українському і не тільки суспільстві щодо жінок. І найстрашніше з цього всього і те, що ми починаємо самі в це вірити. І я сподіваюся, що мій артбук наштовхне когось на роздуми на цю тему.
Створила таку невеличку, невеличку серію, яку ви можете погортати. Він називається «Ігри з захованою святістю». Тут ви бачите різні ікони, фрагменти їхні. Тут представлені як чоловіки і жінки. І вони всі переплетені з буденністю, з повсякденним життям. І то якби є моє осмислення і того, що зараз відбувається, і з людиною як такою, і з нашим відношенням до святості і до Бога. Це як такі мої роздуми на цю тему, що мене хвилюють. Бачите, тут є деякі моменти, там, де відсутня або обличчя, або рука, це як, можливо, якась неспроможність виражати себе.
У мене артбук про victim blaming, і він зображає звинувачення жертви. З використанням техніки поп-арт, це коли елементи рухаються. І звинувачення жертви в нашому часі може бути не тільки жінок, а й чоловіків також. Тому мій артбук стосується обох гендерів і обох їх дискримінують за тим, що жертва ніколи не винна.
Що ви цим е, хотіли сказати?
Я хотіла сказати, що дискримінація не тільки за статтю чи гендером, а також і просто у суспільстві може бути.
Такі явища у вашому житті зустрічались?
Е, трохи є.
У вас особисто?
Так.
Як часто?
Не дуже часто.
Тут показується, як чоловікам, наприклад, на роботі легше бути вище по статусу, ніж жінкам. Наприклад, вони піднімаються по ескалатору, а вони по драбині ще й з дитиною в руках, бо більшість говорить, що жінки повинні народжувати.
Мій артбук називається «Крізь посмішку». Я думаю, що це дуже вдала назва для нього, тому що вона переплітається з темою його, а тема про дискримінацію людських емоцій та про те, що ховається за людською маскою. На першій сторінці в мене написано «Щоб не плакати, я сміялася». Це цитата з вірша Лесі Українки. Я думаю, тут слів не потрібно. Тут написано «В очах правда». Це про те, коли в людини стається якась трагедія, вона переживає всередині негативні емоції, біль, страх, переживання. Але в очах все одно видно її сум, хоча навіть якщо вона буде посміхатися.
Думаю, що ми надалі будемо проводити на різні тематики подібні воркшопи і, і будемо повертатися і до артбуку, і до колажу, і до різних форм мистецтва, і пробувати через мистецтво говорити з суспільством, доносити свої думки, доносити свої творчі меседжі і вивчати і любити мистецтво.
У конкурсі взяло участь понад шістдесят митців різних вікових категорій. Його фіналістами стали двадцять п'ять учасників, серед яких визначили переможців за номінаціями «Креатив», «Художність твору» та «Тематичний контент».